Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими, найкращими перевіреними оновленнями автомобілів з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді ексклюзив ексклюзивний. Єдине авто у продажу в Україні. дві тисячі десятий рік, Volkswagen Golf шість, один і шість ем пе і з заводським газом. Автомобіль був випущений лімітованою версією тільки в дві тисячі десятому році. В Україні на продажі немає жодного автомобіля. Крім того, що це ексклюзив по наявності газової заводської установки Volkswagen, автомобіль має дуже класну комплектацію, а також найменший в Україні повністю підтверджений пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Автомобіль провіряється по офіціальному дилеру. От відмітка, що газ. Газ звичайний, пропан, є на кожній заправці. На парктроніках, не битий, не фарбований, все скло рідне, корозія на автомобілі відсутня, гарна резина, гума. Пройдемося по стану кузова. В слабких місцях абсолютно відсутня корозія. Дуже збережене авто, повністю відповідає стан авто заявленому пробігу. Навіть є передні парктроніки, омивач фар, противотуманки. Зверніть увагу на стан бампера, капоту. Ми такі автомобілі називаємо музейний експонат. Чистий дві тисячі десятий рік, один і шість <clears throat> ем пе і. Пройдемося швиденько толщинометром. Зверніть увагу на ручки, взагалі без пошкоджень, без царапін. Дуже збережене домашнє авто. Є повністю відео покупки і фото даного автомобіля. Парктроніки, зауважень по кузову ніяких немає, царапін, м'ятин, взагалі абсолютно нічого. Все в заводі. Нагадаю, повторюсь, що це єдиний екземпляр свіжопригнаного автомобіля з Німеччини по наявності у продажу в Україні. Три головні переваги: найменший пробіг в Україні, наявність газового обладнання заводського оригінального Volkswagen, а також дуже класна комплектація, рідкість для моторів один і шість ем пі ай. Розглянемо швидко стан салону.
Дивіться, глянцеві вставки такі приємні, не затерті. Уплотнителі всі на місці, все в заводському стані, корозія відсутня абсолютно. Чистеньке авто, ніде не засмальцовано, не провалено. Пороги рідні, без корозії. Всі відмітки по кузову по обслуговуванню є. Те, що це найменший повністю підтверджений пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Я дуже на це акцентую увагу. Це сто процентів перевірена інформація. Автомобіль готовий до будь-яких С Т О, перевірок, автопідбірників. Сидіння не провалені, не просиджені, шкіряне кермо трьохшпицеве, вже нового зразка. Нічого тут завжди слабке місце затирається перемикання світла. Тут все в оригіналі, все заводське. Пройомі рідненькі. Нічого по автомобілю не билось, не фарбувалось, не крутилося. Підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедіа вже нового зразка. Потолок ціленький, в автомобілі не палили, нічого не проваляно. Автомобіль має два ключі. Оригінал по кругу. Задній ряд сидінь так же само. Задній ряд сидінь як новий, взагалі. сто тридцять чотири тисячі пробігу. Це стан дворника, він навіть не вигорівший нічого, навіть не потрісканий. Корозія взагалі відсутня. Амортизатори тримають. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. І так, головна ізюмінка. Розглянемо, як виглядає заводський. Зверніть увагу, Volkswagen. Це вони з Sastako разом. Дуже відомий бренд, обслуговується в Україні е, по газовому обладнанню. Тут все в заводському стані. Це запасний фільтр ще залишив попередній власник. Один власник салону. Аптечка, весь ремкомплект, насос, все, ключі, все тут збережено, все в наявності. Бачите, в оригінальному все в стані. Газ виїхав з заводу, так що питати, чи він вписаний, можна не питати. Є відмітка в сервісній книгі, що на автомобілі з заводу встановлений газ. Автомобіль працює ідеально як на газу, так і на бензині. Газ, нагадаю, обслуговується будь-де. Стако – це дуже відома фірма, якісна, через те вони разом з Volkswagen ставили на свої автомобілі звичайні газове обладнання. Це пропан, який є на кожній заправці. І так, два ключі, сервісна історія, сертифікат від, від Volkswagen. Останній запис був у двадцять другому році, сто десять тисяч кілометрів. От основне, яке немає ні в кого в наклейках. Зверніть увагу, це заводська наклейка в сервісній книгі. Газ йшов з заводу. один і шість ем пе і, звичайний бе ес е мотор стандартний. І вся сервісна історія З підтвердженням пробігу. двадцять другий рік. От він тут вставлений з заводу, видно, що це не колхоз. Відключення парктроніків. АУКС. Все працює. Зверніть увагу, чистенький бардачок, бардачок з охолодженням. Прийоми цілі рівні. Автомобіль повністю відповідає заявленому підтвердженому пробігу. Ексклюзивніший стан автомобіля. Другого ви такого не знайдете. На за всю історію таке авто в перший раз. Навіть багато інформації знаходили в інтернеті, що дійсно тільки в дві тисячі десятому році був випущений Volkswagen Golf шість з заводською газовою установкою, лімітованою версією разом з компанією Стако. І так, перевірено стан роботи двигуна. Так, перевірка стану роботи двигуна. Двигун завівся з півтику, не димить, не троїть. Зараз вже з вижатим зчепленням тільки, е, сучасні автомобілі заводяться. Підігрів сидінь, все працює, клімат, все працює. Магнітола, все працює. І так, перевірка стану роботи двигуна. Ніяких помилок по автомобілю не горить. Все чистенько. Прийоми рідні. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось, всі уплотнителі присутні. Все в заводському стані. Весь поролон присутній. Оптика вся рідна. Корозія в підкапотному просторі відсутня, абсолютно. Газ звичайний. Даже велика рідність, зверніть увагу, більшість автомобілів Golf п'ять, Golf шість, Шкода, оцей тримач нагнітателя, він завжди в корозії. Тут зверніть увагу, навіть натяку на корозію немає взагалі. Все без зауважень, все чистенько, не димить, не троїть. Працює на газу, на бензині, на бензині так само. Заправочний в боку, все в оригінал виведено. Підкапотка тут взагалі нового авто. Парктроніки передні, парктроніки задні, омивачі фар. дві тисячі дванадцятого року ми вперше зустріли автомобіль в такій комплектації, в такому стані, з таким малим пробігом. Стараюсь на це наголосити увагу. В Україні на продажі ви не знайдете жодного авто з таким малим пробігом, в такій комплектації та заводською газовою установкою. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду автомобіля. Було проведено детальний огляд Volkswagen Golf шість один і шість ем пе і дві тисячі десятого року, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом. Дуже гарні комплектації, клімат, підігріви сидінь, датчик с-, цей омивач фар противотуманки.
Газова установка Volkswagen. Тут вона заправляється переходничком. Автомобіль максимально існуючу в збереженому стані, з максимально підтвердженим найменшим пробігом в Україні. Технічних візуальних зауважень немає. Можлива доставка до вашого дому. Купували особисто від єдиного власника в Німеччині. Всі податки, перша реєстрація вже сплачені. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Я впевнений, що друге таке авто ви не знайдете. Це максимально існуючий збережений гольф у продажі на Україні, в Україні. Дуже достойне збережене авто. Кому сподобалось, не зволікайте, я завжди кажу нашим підписникам і покупцям. Якщо вам авто сподобалось, телефонуйте, приїжджайте до нас в Вінницю на огляд Василенка двадцять один навпроти податкової. Або замовляйте послугу доставку під дім. Наших авто ми впевнені на триста відсотків, тому що стан ексклюзивний. Для Авто Вінниця працюємо на репутацію. Звертайтесь.